Новини в ефірі розказуємо про найважливіше на дванадцяту годину у студії Марина Кухар. Загроза балістики вже вдруге за цю годину. А тепер із південного сходу про це попередили повітряні сили. Тривогу оголосили у східних, центральних та північних областях. Будь ласка, дослухайтеся до сигналів про повітряну небезпеку і подбайте про свою безпеку. сто вісімдесят чотири бойові зіткнення за добу на фронті, звітує у ранковому зведенні Генштаб. Найскладнішою ситуація залишається на Донеччині. Ворог не припиняє штурмувати на Покровському відтинку. Там наші захисники зупинили сімдесят сім атак. На Краматорському напрямку противник здійснив двадцять сім спроб просунутися вперед поблизу населених пунктів Часів Яр та Ступочки. На Харківському один раз без успіху окупанти штурмували позиції наших підрозділів у напрямку Козачої Лопані. вісімнадцять атак наші відбили на Курщині.
У Часовому Ярі зараз ідуть активні міські бої. Ворог знов намагається е, лізти на комбінат вогнетривких матеріалів. Українські воїни намагаються давати йому відсіч і у цьому поки що мають успіх. Е, наносячи йому великий удар. Але там тактика противника доволі проста. Він е, намагається кожного разу перегрупуватися, накопичити сили і вдарити внов.
П'яту добу палає нафтобаза у російському Енгельсі Саратовської області. Пожежні вогонь уже не гасять, просто чекають, поки все вигорить. У місті діє режим надзвичайного стану. Загалом під час атаки було повністю знищено три резервуари та ще шість ємностей були пошкоджені. Нафтобазу в Енгельсі дрони атакували у ніч проти восьмого січня. Підприємство виробляло та зберігало пальне для військової авіабази, яка розташована неподалік. Зе Ес У взяли у полон двох військових ка ен де ер, які воювали на Курщині. Обоє були поранені, але вижили, розповіли в ес бе у. В одного з них знайшли військовий квиток, виписаний на реального громадянина Росії. Інший був без документів. Обоє полонених зізналися, що мають військові спеціальності у війську ка ен де ер. Один із них – снайпера-розвідника, служить із шістнадцятого року, інший – стрілець і проходив військову службу у Північній Кореї з дві тисячі двадцять першого року. Спілкуються з полоненими через перекладачів корейської мови у взаємодії з розвідкою Південної Кореї.
Під час допиту військовий К Н Д Р, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам Ес Бе У, що цей документ йому видали в Росії восени дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходили злагодження із угрупованнями рашистів. Примітно, що полонений, так само як і російські військові на початку повномасштабного вторгнення, наголошує, що їхав нібито на навчання, а не на війну проти України.
дев'яносто чотири дрони запустили росіяни по території України минулої ночі, повідомляють наші повітряні сили. шістдесят ворожих Б П Л А знищені, ще тридцять чотири локаційно втрачені. Повітряну тривогу оголошували в одинадцяти областях – на півночі, сході, у центрі. Через падіння уламків пошкоджені будинки на Харківщині, Сумщині та Полтавщині. Минулося без постраждалих. Ворог запускав ударні дрони з Міллерово, Орла, Брянська та Курська. Тривога не по всій області, а лише в районі, де є потенційна небезпека. Уже третій день на Черкащині тестують нову систему оповіщення під час атаки безпілотників. Це перша в Україні область, де запровадили повітряну тривогу по районах. Ольга Косенко докладніше про нововведення.
Торік на Черкащині загальна тривалість повітряних тривог склала понад тисячу триста годин. За цей час школярі не мали змоги повноцінно навчатися, а підприємці – працювати. Втрачали чималі прибутки, каже власниця зоомагазину Надія Саватєєва. Тож зраділи новині, що відтепер на Черкащині повітряну тривогу через шахеди оголошуватимуть лише в окремих районах.
Це зменшить тривожність і забезпечить стабільну роботу нашу, і покупці зможуть спокійно відвідувати магазин. Податки, робочі місця – це все потрібно забезпечувати.
Тривалі повітряні тривоги дуже шкодять освітньому процесу, каже заступник директора однієї з черкаських гімназій. Адже в сховищі школи повноцінно продовжувати навчання неможливо.
Ти не зустрічаєшся з дітьми, це якесь асинхронне завдання або, або намагання надолужити це. Це, звичайно, на якості знань позначається і позначається на психологічному стані дітей.
Радіють, що нині отримали можливість не переривати так часто уроки. Містяни нову систему оповіщення теж зустріли переважно позитивно.
Позитивно. Чому? Ну, бачите, за ці місяці чи вже тепер роки настільки ситуація стала складна з психікою людини, що це збереже трішки здоров'я людей.
Я думаю, що це дуже добре.
Чому?
Тому що я викладач, і коли ми можемо займатися, то займатися, а не бігти зі студентами в бомбосховище.
Нам буде спокійніше. Так ми знатимемо, що це не в нашому районі і не в нашій області. Ми можемо собі спокійно працювати, ходити в садочок, не тягти дітей у підвал. Вони просиджують постійно в підвалі. Ну, тому добре, я думаю.
Черкащина в десятці областей, де сигнал повітряна тривога лунає найчастіше, каже начальник Черкаської О В А. Тож і запропонували керівництву держави пілотний проєкт.
Чи це будуть там розвідувальні літальні апарати, чи це будуть ударні дрони рашистів, Ми будемо реагувати відповідно по районам. Там, де немає такого оповіщення, ніякої загрози там не існує. Навчальні заклади, медичні заклади, підприємства, організації, установи, щоб всі ми працювали якомога більше без тривожних елементів.
Черкащина – перший регіон в Україні, де запровадили подібний проєкт. Його тестуватимуть з місяць. Зміни в системі сповіщення стосуються лише ворожих безпілотників. У разі ракетної небезпеки тривогу, як і раніше, оголошуватимуть в усій області. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Норвегії забудовників зобов'яжуть зводити укриття за новими будівельними правилами. Кожна споруда площею від тисячі квадратних метрів повинна бути оснащена бомбосховищем. У Міністерстві юстиції та громадської безпеки повідомили, що країні варто готуватися до найгіршого сценарію, наприклад, до війни чи збройного нападу. Такі правила діяли в Норвегії до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Потім їх скасували і вже майже чверть сторіччя бомбосховища у скандинавській країні не будували. На сьогодні у Норвегії нараховується двадцять тисяч укриттів, у них можуть розміститися близько сорок п'ять відсотків населення країни. У Хорватії обирають президента. У другий тур пройшли двоє кандидатів. Це чинний глава держави Зоран Міланович та колишній міністр науки, освіти та спорту Драган Приморац. Для перемоги під час першого раунду голосування нинішньому главі держави не вистачило одного відсотка. Його вважають фаворитом і другого туру. Міланович – проросійський політик, який неодноразово виступав із критикою Києва. Україну він називав найкорумпованішою країною світу та засуджував Є С за надання військової допомоги для боротьби з російською агресією. Приморац балотувався від Демократичної партії у своїй передвиборчій кампанії. Він зосереджувався на внутрішній політиці. За даними соцопитувань, його шанси перемогти під час другого туру вельми невисокі. Дві німецькі партії, соціал-демократи та ультраправа альтернатива для Німеччини, визначилися із кандидатами на пост канцлера. Від Ес Де Пе Ен висунули чинного очільника уряду Олафа Шольца. У своїй передвиборчій програмі він пообіцяв підвищити мінімальну зарплату до п'ятнадцяти євро за годину, а також покращити соціальний захист родин із дітьми. Шольц виступає за подальшу підтримку України, однак багато хто вважають його надто м'яким та нерішучим. Альтернатива для Німеччини на посаду канцлера запропонувала одну із лідерок партії Аліс Вейдель. Вона виступала і виступила за запуск газогону «Північний потік», який постачатиме в Європу російське блакитне паливо, повернення до атомної енергетики і закриття національних кордонів. Вибори в Німеччині відбудуться двадцять третього лютого.
Я хотів би подякувати за цю вражаючу кількість голосів, за право боротися за те, щоб у нашій країні все йшло добре, щоб ми могли завоювати гарне майбутнє у ці дуже важкі часи.
Für den Auftrag, für den Auftrag zu kämpfen dafür, dass es gut weitergeht in unserem Land, dass wir eine gute Zukunft gewinnen können in schwierigen, ganz schwierigen Zeiten.
І тому я зараз разом з вами зроблю все можливе, щоб ми, як і минулого разу, знову здивували всіх людей.
Und deshalb werde ich jetzt mit euch zusammen alles dafür tun.
Ми переможемо.
У нас є план майбутнього для Німеччини, який ми втілимо в життя упродовж перших ста днів уряду. Повністю закриємо кордони та зупинимо всіх нелегальних мігрантів. Це дуже чітке повідомлення всьому світу. Кордони Німеччини закриті.
Уже шістнадцятеро людей стали жертвами лісових пожеж у Каліфорнії. Ще тринадцятеро у списках зниклих безвісти. Стихія вже знищила понад дванадцять тисяч будинків, а більшість із них у елітних районах на узбережжі. У штаті ніяк не можуть загасити вогонь, вітер змінив напрямок. І тепер треба евакуйовувати інші населені пункти на шляху стихії. Загалом свої будинки вже залишили сто п'ятдесят тисяч каліфорнійців. Ще стільки ж готуються виїжджати. На фоні повідомлень про мародерство у відселених зонах влада запровадила комендантську годину.
Or other disaster workers, you have no reason to be at these locations, and if we see you in these areas, you will be subject to arrest.
Комендантська година триватиме з шостої вечора до шостої ранку. Якщо ви не уповноважена особа, що відповідає за безпеку, або не представник рятувальної служби, то вам заборонено перебувати в місцях, які підлягають евакуації.
Any person who refuses or willfully neglects to obey the curfew order in effect in any evacuation order zone or evacuation warning zone within the city of Los Angeles will be physically booked for violation of California Government Code Section eighty-six.
Якщо вас там помітять, це стане приводом для арешту. Порушників можуть оштрафувати на тисячу доларів, відправити за грати на шість місяців або засудити до обох цих видів покарання.
А в іншій частині Сполучених Штатів оговтуються від шторму Блер. Снігова завірюха, шквальний вітер та крижаний дощ кілька днів вирували в Канзасі, Теннессі, Міссурі, Кентукі, Вірджинії та Нью-Джерсі. Там навіть оголошували надзвичайний стан. Нині снігопад ущух, дороги розчищають від заметів та криги, але рух транспорту все ще ускладнений. Водіям радять без нагальної потреби за кермо не сідати. Холодний циклон накрив США на початку тижня. Від завтра синоптики прогнозують потепління. Близько тисячі малюків-пінгвінів з'явилися на світ біля української полярної станції Академіка Вернадського. Про це розповіли у Національному антарктичному науковому центрі. У частині гнізд все ще є яйця, тож науковці сподіваються, що найближчим часом кількість пернатої малечі зросте. Українські дослідники розповідають, що деякі пташенята ще зовсім малесенькі, а інші підросли і вже завбільшки, як їхні батьки. На острові Галіндез, де розташована українська станція, переважно живуть субантарктичні пінгвіни. Іноді їх називають віслюкові через їхні надто гучні і різкі крики.
Від косуль до та лебедів до левів і тигрів. Центр порятунку диких тварин єдиний в Україні, куди привозять звірів і переважно з прифронтових територій. Як проходять реабілітацію тварини і що їх далі чекає? Дивіться в сюжеті.
Що з ним було і з чим це пов'язано, ну не можу сказати.
Це тигр Алекс, і він із Харківщини. Тут, у центрі порятунку диких тварин, він уже другий рік. Зараз Алекс абсолютно здоровий, а от привезли його сюди в критичному стані.
У нього була червона шкіра, в нього не було шерсті. Задніми ногами взагалі майже не рухав. У нього дуже великі проблеми були із шлунково-кишковим трактом.
Власники Алекса просто покинули, і таким його забрала Наталія Попова, керівниця цього центру. Лікували молодого тигра кілька місяців, і ось уже рік Алексу шукають нову домівку. Головна надія на іноземних зооволонтерів.
З тиграми це дуже важко, тому що ми їх багато вже вивезли, всі вольєри просто зайняті. Вже манікюр, як у дорослого лева.
А цим малюкам лише шість місяців. До центру вони потрапили торік, недогодовані і зі зламаними лапами, теж із Харківщини.
Левенят виростити – це дуже дорого, коли їх неякісно годуєш, в них становляться кістки, так названі хрустальні. Має бути різноманітний збалансований раціон. Ці зараз споживають по три з половиною кілограма в день.
Зараз на перетримці у центрі сім левів, два тигри, рись, вовк та дикобрази. А за рік сюди прибувають сотні тварин. Їх привозять зооволонтери або військові, рятують від браконьєрів або з закинутих приватних звіринців, переважно з прифронтових територій.
Евакуація завжди проходить з зони бойових дій за допомогою військових, які звернулися. Я забезпечую знерухомлення тварини, керую процесом, як це правильно зробити, але грузять, все допомагають військові.
Та найважче – це утримувати таку кількість тварин. На день на всіх йде до ста кілограм м'яса. У центрі звірі залишаються переважно на кілька місяців, на період лікування.
Ми не зоопарк, ми тварин не накопичуємо, ми їх лікуємо, реабілітуємо, що необхідно робимо. Якщо можливо випустити в дику природу, це не обсуждається, тварина повертається у своє природне середовище.
Коли випустити на волю неможливо. Наталія Попова підшукує для них реабілітаційні центри. Ось ці левенята скоро поїдуть у Південну Африку. Дар'я Лиходіт, Юрій Лозенко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.